Очолив галерею, він не зробив акту прийому передачі. Це настільки було швидше, швидше, давай, давай, от, що цей акт прийому передачі взагалі не був в голові. Треба було зруйнувати. Як казали колись, вона це не може допустити, це жахливо зараз промовити це, але так сталося. Мы наш мы новый мир построим, кто был никем, тот станет всем. Так не може бути. Вже не той час, зараз все повинно бути інакше. І цей акт прийому передачі не був складений. Тому зараз взагалі виявляється глухий кут, тому що неможливо зрозуміти, де ж вони, в який момент, якщо вони дійсно пропали. Хоча Лариса Борисівна говорить, що вона не вірить, що вони пропали, що вони є.
Тепер уже факт.
Ну, але, бачите, вже є, слідчі вже встановили, це вже є документовано, що вони таки багато пропали. Я думаю, що нам треба допомогти і пану Тарасу Возняку зрозуміти багато речей. Тому що він був все-таки відомий політолог у Львові. І він видавав журнал «І». Тобто він старався щось робити. І, можливо, він не очікував, що це все так драматично виявиться. Він не думав, що він думав, що бути адміністратором можна навіть не знаючи докорінно. Але адміністратор повинен знати все, що кожен робить, щоб він міг навіть сам це робити.
Скажіть, будь ласка, яка мета прес-конференції? Тобто, ну, ми вже почули там, що ви думаєте всі про Возняка. Що, які будуть кроки, які ваші дії, які ви вже звернення зробили, які листи?
Ми зараз скажемо.
Тобто конкретика. Ми
Наші дії.
Зараз.
годину говоримо емоціями.
Я би сказав,
Давайте.